Представтеся, будь ласка, звідки ви, з якої громади?
Місто Жмеринка, Кухаренко Євген, працівник спортивної школи, дитячо-юнацької спортивної школи.
В яких змаганнях брали участь?
Брали участь в командних змаганнях з перетягування линви.
От які у вас були думки, коли ви тягнули канат?
Ми налаштувались по максимуму, тому бачите, результат на табло.
А які у вас були емоції, коли оголосили, що ви перемогли?
Найкращі емоції. Дуже приємно бути переможцем.
А от як вам взагалі атмосфера сьогодні?
Чудове свято, да, підготовка, все гарно, гарний парк, умови, все чудово, дуже гарно.
А наскільки важливі такі змагання сьогодні?
Це взагалі важливо проводити частіше. Ну, зараз умови війни, я розумію складності, але популяризувати фізкультуру і спорт дуже потрібно.
Надалі також плануєте долучатися до, можливо, чемпіонату України разом зі своєю командою? Чи ще є якісь плани?
Будемо бачити, чи попадемо ми в збірну. Будемо бачити.
Дякую.
Дякую.